Новини війни і перш за все про нічний обстріл столиці. Російські злочинці запустили по житлових районах Києва шахеди. І хоч наше П П О впоралось із завданням, уникнути влучань, на жаль, не вдалося. У Солом'янському районі через атаку рашистів пошкоджено несучу стінку одразу між трьома поверхами висотки. У цьому будинку живе ведучий одного з центральних каналів. Разом зі своїми сусідами він дивом вижив та розповів про це своїм колегам з УНІАН.
Дружина встигла відскочити від вікна, вона почула е, цей звук дрона, і вона відскочила, і буквально за мить е, стався вибух, і посипалися всі уламки на нашу квартиру. Тобто вибух, епіцентр, я так розумію, був трішечки вище над квартирою, але все зверху, всі ці величезні глиби каміння полетіли до нас і все побило. Ну, жодного скла немає цілої квартири.
Відомо, що на одному зі збитих шахедів була написана погроза українцям. Тож наші воїни дали на це миттєву відповідь окупантам. Відтак збили сьогодні одразу три ворожих літаки Су тридцять чотири. І наостанок добрі новини від наших союзників. Сьогодні стало відомо про початок підготовки передачі нашим Збройним силам перших вісімнадцяти літаків F шістнадцять.